Вітаю, друзі! тринадцяте вересня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Ситуація в Європі залишається дуже напруженою. Навчання, які проходять у Білорусі під назвою «Запад двадцять двадцять п'ять», все ж таки сколихнули європейських наших партнерів і сіють між ними не те, що паніку, але стривоженість, і це добре. Нині триває атака на Україну. Дрони залетіли на територію Волинської області. Польща з приводу цього підняла авіацію через російські дрони саме над Україною. Поки що в Польщі їх не фіксують, але ну, до цього, як ви знаєте, недалеко. Наземні системи протиповітряної оборони приведені в стан підвищеної бойової готовності через російські безпілотники, які пролітають над Україною поблизу польського кордону, заявив Дональд Туск. Ну а НАТО перекидає війська до Литви. Що, власне, відбувається в Європі? Як на це реагує Дональд Трамп? Він сьогодні, до речі, звернувся до світу із листом. Давайте детально все це розбирати. Підписка, коментар, вподобайка. Традиційно вас про це прошу. Так само прошу вас долучитися до збору для наших воїнів з першого окремого батальйону морської піхоти роти вогневої підтримки. Вони просять про допомогу у придбанні квадроцикла та мотоцикла. Ми збираємо з вами суму сто тисяч гривень на ці цілі. Посилання на банку і на картку банки є в описі під цим відео. Ми вже зібрали понад вісімдесят тисяч, залишилося приблизно вісімнадцять. Дуже прошу вас долучитися і дякую за вашу небайдужість. І тепер, друзі, давайте детальніше. Зараз поки що про статистику на фронті, удари по українських містах і таке інше. Сьогодні внаслідок обстрілів Костянтинівки щонайменше три людини загинули і шість поранено. Про це повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. З самого ранку місто під вогневим ударом ворожої артилерії. Також туди залітають авіабомби. Пошкоджено адмінбудівлю, численні приватні будинки, багатоповерхівки. Обсяги пошкоджень постійно зростають, обстріли тривають майже безперервно, на превеликий жаль. Але і ми відповідаємо відповідним чином, належним чином. Росії після атаки безпілотників аж у Башкирії палає Новоуфимський нафтопереробний завод. Незадовго до фактичного влучання в аеропорті Уфи запровадили обмеження через дронову небезпеку, ну хоча обмеження навіть є і в польських аеропортах, у Любліні. А Новоуфимський ен пе зе «Новойл» розташований, до речі, друзі, на відстані тисяча вісімсот кілометрів від України і вже горить. І, до речі, дуже влучно горить кадри влучання у завод, ви можете подивитися в мене в телеграм-каналі. Посилання на нього ви знаєте, де знайти в описі під цим відео. Хто не підписаний, до речі, долучайтеся. Також під час атаки безпілотників Служби безпеки України, ну, до речі, по Уфі нібито прилетіли гурівські безпілотники. ГУР і ес бе у тут змагаються. Це хороше змагання. Так от, безпілотники ес бе у дванадцятого вересня вчора в російському порту Приморськ пошкодили два російські танкери, але вони не зовсім російські. Танкери Кусто та Кайян.
Бо ці танкери ходять під прапором Сейшельських островів, і вони відносяться до танкерного флоту тіньового, який перевозить російську нафту. Об'єм пошкоджень зараз поки що ніхто повідомити не може, але про пошкодження цих танкерів повідомляє видання Reuters. Туди долетіли безпілотники ес бе у. Це найбільший, до речі, друзі, російський порт експорту нафтопродуктів у Балтійському морі. Він призупинив роботу. Ну, масштаб поки що, знову ж таки, нібито скромний, не дуже великий, вражено також насосну станцію. Але навіть невелика затримка цього порту, який перекачує за день товарів на суму сто мільйонів доларів, ну, звісно, це шкодить Росії. Уфа, Приморськ, інші ен пе зе – це все дуже добре для того, аби тиснути на Росію, щоб вона припиняла війну. Поки що з цим не все так просто, тому що Дональд Трамп каже, це не війна Путіна, це війна Байдена і Зеленського. Так, коли я це почув, ну я, чесно кажучи, був чергово вражений, але поряд із тим є, друзі, хороші новини зі Сполучених Штатів Америки, тому залишайтеся на каналі і не перемикайтеся. Вранці я вам розповідав про те, що росіяни трубами дістаються до Куп'янська. І вам говорив про те, що Збройні Сили України відповідним чином відреагують на це. Реакція вже є офіційне повідомлення від Генштабу є. Там заявили, що ситуація у Куп'янську безпосередньо на його околицях, а також трубопровід, через який могли б проникнути російські окупанти, знаходиться все під контролем Збройних сил України. Будемо вірити офіційному повідомленню. І вони кажуть, тут, до речі, примітна деталь. Вихід із трубопроводу, який ворог використав для переміщення особового складу до Куп'янська, перебуває під контролем українських захисників. Трубопровід не веде безпосередньо в місто. Ну, правда, він не вів у безпосередньо місто, він вів до одного із населених пунктів неподалік Куп'янська, звідки росіяни переходили в ліс, який вони контролюють. У Генштабі розповіли, що у районі Куп'янська декілька трубопровідів, три нитки з чотирьох вже пошкоджені та затоплені. Вихід четвертий знаходиться під контролем сил оборони. Ну, добре, що зробили це нині. Це також добре. Ну, хоча, звісно, хотілося, щоб робили це заздалегідь. Але не будемо критикувати дуже сильно, тому що зрозуміло, що навантаження на зе ес у дуже велике. А тепер до заяви Трампа. Він сьогодні написав величезний лист до світу. Детальний аналіз цього листа на каналі проводив щойно Ігор Рейтерович, мій колега, можете переглянути це відео, до речі. Що Трамп пише в цьому листі? Трамп пише загалом правильні речі, але не до кінця. Ну, до прикладу, я вам зацитую окремі тези із цього великого послання. Я готовий, каже, запровадити серйозні санкції проти Росії, коли всі країни НАТО погодяться та почнуть робити те саме, і коли всі країни НАТО припинять купувати нафту з Росії.
Абсолютно слушне зауваження, це треба було зробити давно. Так, Європа купує тепер набагато менше нафти і газу, аніж купувала раніше, але ж купує. Вона купує в Росії і перераховує їй дуже багато грошей. Далі Трамп говорить: я вважаю, що це, а також те, що НАТО як група запровадить від п'ятдесяти до ста відсотків тарифів на Китай, які будуть повністю зняті після закінчення війни Росії та України, також дуже допоможе у припиненні цієї смертельної, але несправедливої війни. Китай має сильний контроль, повний контроль, він навіть пише, і навіть владу над Росією. І ці потужні тарифи зруйнують цю владу, заявив Трамп. Погоджуюся, але щодо лише частини, де він пише про те, що Китай має контроль над Росією і владу над Росією. І добре, що про це говорить очільник Білого дому, тому що це в піку Путіну. Це добре. Але не все так добре, як може видаватися на перший погляд. Бо, по-перше, Трамп не назвав цю війну війною Путіна і каже, це не війна Трампа. Вона б ніколи не почалася, якби я був президентом. Це війна Байдена і Зеленського. Ну тут, чесно кажучи, повна дурня. І далі він говорить, я тут лише, щоб зупинити її і врятувати тисячі російських українських життів. І пише, що сім тисяч сто вісімнадцять життів втрачено лише минулого тижня. Каже, що це безумство. І якщо НАТО зробить, як я скажу, війна швидко закінчиться, а всі ці життя будуть врятовані. Якщо ні, ви просто марнуєте мій час, а також час, енергію і гроші Сполучених Штатів Америки. Звісно, якщо країни Європи ведуть мита проти Китаю, це буде дуже серйозний удар. сто відсотків це багато. Але питання, наскільки Європа сьогодні готова до цього. Я вам розповідав про це ще вчора і говорив, що Європа пропонує санкції, Трамп пропонує мита. Бо якщо будуть введені сто відсотків мита на китайські товари, ну буде повний економічний колапс. Трамп же каже, нічого, все окей, ми, мовляв, це переживемо. З одного боку, Трампа можна і підтримати нам, бо нам вигідно це. З іншого боку, ми розуміємо, що на це європейці не підуть. І те, що їм варто припинити купувати нафту і газ у Росії, тут справедливо. Але те, що Трамп не називає цю війну війною Путіна, це вже повна дурня, ще раз наголошу. Але він говорить про те, що справді може ввести санкції. Окрім того, друзі, є хороша новина. шістнадцятого вересня починають діяти вже санкції проти окремих китайських компаній. Це анонсували конкретно Сполучені Штати Америки. Санкції торкнуться двадцяти трьох китайських компаній, трьох турецьких, двох з Об'єднаних Арабських Еміратів, а також по одній з Ірану, Сінгапуру та Тайваню і Індії. Це мова йде про ті компанії, які постачають до Росії товари для військово-промислового комплексу. У США вважають, що дії всіх структур суперечать інтересам національної безпеки та зовнішньої політики штатів. Мається на увазі цих компаній.
Санкції набудуть чинності шістнадцятого вересня. Тому певні кроки Сполучені Штати Америки все ж таки роблять. І сьогодні триває дискусія дуже серйозна, змістовна між США та Європою, аби санкційний тиск європейців посилювався. Хоча, знову ж таки, вкотре наголошую, що підходи до тиску на Росію різняться у США та в Брюсселі. Дискусія про можливі територіальні поступки України Росії в обмін на мир є пасткою, так сказали в Європі. Про це заявила представниця Європейського Союзу з зовнішньої безпекової політики Кая Каллас. Вона послідовно відстоює інтереси України, так, але, ну, звісно, її вага доволі слабка в Європі, ну і підходи в неї трішки, ну такі скажу, цинічні. Бо вона не хоче допустити війну на території Європи. В принципі, нічого тут крамольного нема, але те, що вона допомагає Україні, так. І Каллас зазначила, що коли на початку висуваються завищені вимоги, то у підсумку збереження вже захоплених територій подається як компроміс. Хоча насправді про жоден компроміс не йдеться. Я звертаю вашу увагу, друзі, на цю заяву, тому що фактично це реально вперше зроблена така заява доволі правильна чиновником Європейського Союзу. Хоча, ще раз наголошую, ви знаєте, що я Каю Каллас неодноразово критикував за її підходи. Тут вона говорить абсолютно правильні речі, тому що це ж не компроміс, це грабіж серед білого дня. І вона каже, нашою метою має бути, щоб ця війна не була вигідною для Путіна. Мова нині йде про зупинку війни по лінії фронту. Трампу на це начхати. І західна преса, і європейці говорять про те, західна преса пише, європейці говорять, що Трамп вже зневірився в тому, що він зможе досягнути ефективного вирішення російсько-української війни, припинення її. Він багато робить заяви, але, чесно кажучи, вже видно, що в нього руки опускаються. Хотілося б, звісно, аби і преса західна, європейська, і європейці помилялися в цьому. Помилялися ми всі в цьому, щоб Трамп справді ухвалив дієве рішення по відношенню до саме Путіна, але він навіть не зробив жодної притомної заяви, що стосується обстрілу Польщі росіянами. І, направду, сьогодні вся Європа перебуває під прямою загрозою з боку Російської Федерації. Навчання продовжується, а в Калінінградській області навіть сьогодні демонстрували «Іскандер». Я ще цього торкнувся. Але генеральний секретар Марк Рютте говорить про те, що ситуація вкрай складна. І каже, якщо ви думаєте, що різниця між Литвою, яка перебуває на передовій, ну фактично вона межує сьогодні з Білорусі, яка є сателітом Росії, та, каже, різниця між Литвою та Люксембургом, Гаагою або Мадридом велика, ви, каже, помиляєтеся, вона всього п'ять-десять хвилин підльоту російської ракети. Стільки часу потрібно для цього. Каже, ми всі перебуваємо під прямою загрозою з боку росіян. Зараз ми всі знаходимося, каже, на східному фланзі, незалежно від того, чи ви живете в Лондоні, чи в Талліні, більше, каже, немає різниці. Тут він абсолютно правильно говорить, але знову ж таки додає, що американці повністю віддані спільній справі, тому що вони це розуміють. Розуміють. Я вам розповідав про те, що американці не забирають свої війська з Східної Європи, але Трамп не демонструє готовності тиснути на Путіна.
І незважаючи навіть на таку позицію Трампа, все-таки Північно-Атлантичний альянс діє, друзі. Це дуже важливо. Оскільки, знаєте, оця зневіра у цьому блоці, у нас вона справді дуже присутня, це загроза для нас. Хоча ми і не є членом НАТО, але головне, щоб НАТО було міцним. Країни НАТО все-таки розпочали навчання Grand Eagle двадцять п'ять з відпрацювання перекидання військ і техніки до Литви. Про це заявило Об'єднане командування сил НАТО в Нідерландах. Якщо заявляють про навчання, про відпрацювання, значить перекидають війська. Це абсолютно зрозуміло. І командування наголосило, що ці навчання мають на меті посилити готовність та оперативну сумісність союзників, а також зміцнити східний фланг НАТО. Сьогодні активно до процесу саме допомоги Польщі і, як ви бачите, вже Литві долучається чимало країн – Франція, Німеччина, Швеція, Нідерланди і інші будуть однозначно до цього долучатися. А на рахунок іскандерів сьогодні росіяни просто зухвало почали погрожувати НАТО вже з Калінінградської області. У телеграм-каналах публікують відео установок «Іскандер-М», які, як стверджують, стоять на дорогах Калінінградської області біля кордону з Польщею. Установки нібито розмістили в рамках навчання «Захід двадцять двадцять п'ять», які зараз проводять російська та білоруська армії. Але там не лише ці армії, там фактично армії О Д К Б. За різними даними, на території Білорусі сьогодні перебуває біля сорока тисяч військових. А можливо навіть і більше, ну сорок тисяч – це дані литовської розвідки. Ну а відсутність жорстокої реакції з боку Трампа на атаку російських безпілотників на Польщу, як я сказав трішки раніше, справді викликає занепокоєння у НАТО. Тому НАТО діє більш самостійно. Deep State працює, командування НАТО працює, Пентагон працює. Тому, друзі, прошу вас справді дуже критично відноситися до того, що нині відбувається. Я особисто також не очікував швидкої реакції НАТО, вона є, вона реально є. Єдине, що вважаю, і зараз повторю, неправильно, що Польща не відповіла на удари шахедами по своїй території Білорусі і Росії. Це треба було б зробити, але Польща обтяжена своїми зобов'язаннями в рамках НАТО. Китай же вважає появу російських дронів у повітряному просторі Польщі результатом поширення кризи в Україні. Ну, зрозуміло, Росія це поширює. Про це заявив заступник постійного представника Китаю в ООН Ген Шуан. Він заявив, що нещодавно всі спостерігали певний позитивний імпульс діалогу і переговорів. Однак зараз, за його словами, будь-яка конфронтаційна риторика може спровокувати ескалацію, а будь-яке військове зіткнення – велику нестабільність. Що, як на мене, вказує на те, що Китай натякає європейцям, якщо не хочете ескалації, тисніть на Україну, щоб Україна виходила з Донбасу, війну тоді заморозять, ну і ми не будемо на вас нападати. Певний час. Звісно, Китай робить це руками сьогодні Путіна.
Він не віддає накази йому прямо. Але ну, в Путіна такі плани, для чого Китаю зупиняти? Все окей, все нормально. Так легше тиснути на європейців і на Україну в тому числі. Ну і на завершення, друзі, вам ще пару новин, які стосуються Європи і Організації Об'єднаних Націй. Ви знаєте, що проходить Генасамблея ООН нині в ці дні у вересні місяці. Вона буде тривати аж до двадцятих чисел, майже до кінця місяця. І там схвалили декларацію про створення держави Палестина. Документ підтримали сто сорок дві країни, проти проголосували десять, проти голосували США, Ізраїль, Угорщина, Аргентина. Ми, Росія, Індія та Китай проголосували за, так само, як і більшість країн Європейського Союзу. Чехія утримала. Загалом сто сорок дві країни світу підтримали таку резолюцію, таку декларацію. Ця декларація передбачає припинення вогню в Газі, звільнення всіх заручників і створення держави Палестина. Також у цій декларації мовиться про те, щоб Хамас роззброївся, здав зброю, він не може бути долученим до управління в Газі. Декларація передбачає нормалізацію відносин Ізраїлю з арабськими країнами та надання колективних гарантій безпеки. Декларація класна, але хто конкретно буде це реалізовувати на практиці, поки що я вбачаю лише Ізраїль, який знищує Хамас і правильно робить. І також, друзі, сьогодні є ще хороша новина на завершення, щоб все-таки випуск був трішки вихідного дня і був для вас приємним. Європейський суд скасував дозвіл Європейського Союзу на будівництво Росією атомної електростанції в Угорщині, аргументуючи це тим, що не було зрозуміло, чи буде дотримуватися Орбан, його уряд, правил закупівель Європейського Союзу, коли укладав контракт із Росатомом без проведення публічного тендеру. Про це пише видання Financial Times. Звісно, це привід, друзі, але це тиск на Орбана за його політику. Так пише видання. І це дуже добре. Дякую, друзі, що були зі мною. Долучайтесь, будь ласка, до каналу, до збору для наших воїнів Зе Се У. Підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям. Будь-яка дія під цим відео допомагає просуватися україномовному контенту. Ще раз вам величезне спасибі, всіх люблю, ціную і шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!